Всім добрий ранок, з вами Ігор Сергієнко і ви на каналі Serhiienko Fishing. Приїхав знову ловити ляща, приїхав з вечора і цілу ніч був шторм, дощ, думав зранку пораньше прокинутися, щоб половити, але з 5 ранку був сильний дощ, сильний вітер, взагалі думав, що не вийде половити, але оце зараз 7 ранку і в принципі трохи стихло. Волни, вітер більш-менш є, але думаю, половить мені вдасться позакидати. Ну, зараз будемо розкладатися, я тільки ось починаю зносити речі. Зараз будемо розкладатися і дивитися, чи буде клювати. Риболовів немає, тільки пару спінінгістів. Навіть не знаю, що це буде, чи взагалі буде тут риба. Чому немає риболовів, я взагалі не розумію. Хоча минулий раз тут було зранку дуже багато людей, але було спокійно. Зараз такий наче шторм, можливо, шторм і зупинив людей. Ну, нас це не зупиняє. Ми приїхали ловити ляща і зараз будемо його намагатися зловити. Так. Починаємо потрошки розкладатися. Вітер плюс-мінус стих. Тому є можливість ще половити гарно. Корм у мене замішаний з дому. Це ще був із змагань, просто достав із морозилки. І в мене такий гарний чорний корм, в принципі, він ліпиться. Можливо, навіть не треба його домішувати. Ми зараз його розбавимо з нашою добавкою горохом, і він трошки набере вологи і буде краще ліпитися. Тому поки не буду додавати вологу, щоб не зіпсувати. Так, а ось і наш горох. Зварив я тут, здається, літр. Це 600 грам я по сухому зварив. Получився у нас літр такого класного гороха. Будемо його використовувати.
Так, ну що, в принципі, я розложився. Зараз ставлю таку кормоємку годівницю 70 грам. Дистанція у мене вже є. Я залишив з минулого разу, я вдома відбив. Цікаво було, де я ловив. Ровно 60 метрів було, ну там 59 метрів взагалі, я додав метр, щоб було ровно 60. І буду далі ловити на цій дистанції. Зараз разом з горохом обов'язково закормлю точку і будемо ловити. Зараз замішаю гороху разом з кормом. Він трошки вологий такий. Тому отаку зараз на перший закорм побільше гороху відносно. І отак звичайним кормом пересипаю. І такий в мене перший закорм буде горох із кормом. Так, ну в принципі він ліпиться слабовато, тому я думаю, треба додати ще води. Пульверизатор я не брав, тому будемо руками зволожувати. Думаю, тут проблем немає ніяких. Все-таки не зволожує достатньо наш горох. Ну, це дуже легко перевірити. Ось ми беремо, бачите, він уже краще ліпиться. Ну, в кормушки він зліпиться нормально і буде доходити до нашої точки. Тут глибина не сильно велика, десь метра 4-5, тому доходить буде нормально. Закорм. Так, ну що, любі друзі, закорм я зробив. Зараз вже вдіваю повідок. Отакий ось, бачите, малесенький гачочок.
На всякий випадок стоїть довгий 30-сантиметровий фідергам. Він у нас, якщо що, велику рибу замортизує і ми зможемо витягнути на берег цю рибу. Тому ставлю тоненький повідочок, і насадочка у нас теж невелика, буквально два отаких кусочечка хробачка, парік. І у нас виходить отака ось гарна насадка, невелика. І все. Забиваємо кормушку і робимо перший заброс. І надіємося, що все-таки ще риба нікуди не ушла і буде ще сьогодні у нас клювати. До точки докинув. Супер. Чекаємо. Так, перший заброс не дав нам ніякої покльовки. Перевірив насадку, насадка чиста, навіть бичок її не трогав. З одної сторони, це хорошо, що бичок нам не заважає, але не зрозуміло, чи є все-таки та риба. Ну, робимо другий заброс і ждемо. Темп поки тримаю 10 хвилин, потім будемо дивитися. Якщо щось зміниться, то можливо збільшимо. На 10, може збільшимо до 20 минут. Ну, поки ловимо так. Так, вирішив розкласти ще одну удочку, ловити на дві, щоб зрозуміти, на яку ж насадку воно буде сьогодні клювати. Ну і не втрачати багато часу. Поставлю дві удочки на однаковій дистанції. Можливо, пізніше я одну переставлю на другу дистанцію. Але буду з двома насадками. На одній буде мотиль, просто пучок удочки, а на другій опариш з хробачком. Що все-таки лящ любить хробака, тому він може клювати і на мотиль, і на хробака, тому будемо намагатися на дві удочки збільшувати шанси, <laughs> щоб ми тут просто так не просиділи. Бо я ж говорю, зараз вже холодно, тому може бути таке, що рибка не клюватиме взагалі. Ну, я надіюсь, що все-таки я приїхав не просто так. Так, зараз поставлю підставочку ще одну, щоб ми могли Таку ось удочка тепер інша. Все, дві удочки закинув, дві різні насадки. Поки пробуємо так, на що нас проклюне. Так, що я сьогодні з собою взяв по добавкам і насадкам? Красний опарик, білий опарик, піночка, потім мотилік у мене такий в тряпочці, він дуже гарно зберігається, вона така дуже просочена водою. І свіженький хробачок на насадку. В принципі, цього достатньо. З минулої рибалки залишилось лише хробака докупив. І, в принципі, таким набором рибачу. Ну і тут у нас горох, добавка, вже говорив, літр. Чи скільки тут зараз? Тут не літр, я вам скажу. Тут у нас 1,5 літри. Я в началі відео неправильно сказав. Це я зварив 650 грам сухого гороха, получилась така банка повна 1,5 літри. І отаким чином я його замішую з чорним кормом. Таку нарізочку з опариша взяв. Любі друзі, нарешті я дочекався цього ляща. Буквально клюнув на четвертій минуті. Після того, як я закинув, перезакинувся. Надо дуже обережно його тягнути. Фух. Я вже думав, що сьогодні нічого не буде. Ну, треба дуже обережно, щоб його об ракушку не зрізати, бо тут ще й камні на дні. Можна дуже легко зрізати його. Ну, такий, не сильно великий, но це вже щось. Ого, а може й великий, я вам скажу. Так, буду підходити з подсакою. Да, непоганий.
Єсть, любі друзі! Ура! Фух, дочекався я ляща свого. Другий час ловимо і нарешті дочекалися. О, я вам скажу, гарний лящ. Дивіться, блін. О! Тут кілограм точно є. Ви подивіться, який кабанчас, блін. Клас. Оце крутяк. Клюнув у нас він, дивіться, на хробачка з опаріком. Весь такий сопливий, гарний дніпровський лящ. Ну, кіло точно є. Дивіться. Гарний, клас. Оце красавчик. Ловимо далі. За краєшок губи. Ой, навіть достати не можу. Тверда губа. О! Такий маленький крючочок. Отакий красень лящ. Все, ловимо далі. Це у нас садок. Ні, другу удочку я не буду перезакидати на опариш. Дуже неудобно на дві удочки ловити в таку течію. Але дуже некомфортно, тому я все-таки одну удочку уберу, а на другу буду ловити і намагатися ще зловити нашу рибку. Так, уже ми більше 2 годин ловимо. Тому, я думаю, саме час гарно підкормитися. Бистренько замішую свою з горохом комбінацію корма. І зараз бистренько годівниць 10 на точку відправлю. Я думаю, цього буде достатньо, щоб якщо риба буде поряд проходить, ми її зберемо обов'язково. І я думаю, що в закорм на мотиль клювати не хоче, ну лящ мотиль любить, тому я попробую його кинути саме такими щупотками в годівницю і на точку закормити. Ну, буквально 3 останніх годівниці закормлю. Ну і трохи опариша нарізаного, який залишався. Робимо закорм і продовжуємо ловити. Все, закорм зробив. Чіпляю повідок і продовжуємо ловити. Надіюсь, що рибка гуляє і побачить мою прикормку на точці.
Чіпляємо таких два гарних кусочка хробака. І одним таким бутербродиком, опаришем закриваю. Виходить у нас така гарна насадка. І закидаємо. І темп будемо тримати далі 10 хвилин. Я пробував 20 хвилин тримати, але так як у нас риба клюнула на четвертій хвилині, я думаю, що багато нема сенсу. Краще перезакидати, можливо, потрапити на нього і більше буде корма на нашій точці, щоб затримати цього ляща. Тому 10 хвилин, в принципі, для одної удочки комфортно буде. Так, Мирошик у нас теж лове рибку. Закинули йому, і він собі теж чекає рибку. Ну що, Мирон, щось клює? Чи ще не було? <laughs> Мирошика нічого не клюнуло, тому він вирішив перезакинути.
Є!
Все, неси. Риба є?
Ну да, Йор.
Бичок? О,
Ой, да, бичок.
молодець, неси, зараз я тобі перезаб'ю. Випрям руки. За край держись ручки. Отак, да. Дивись прямо, куди кидаєш. Ого, молодець. Став і підматуй нитку. Спочатку став. Все. Молодець. Мирошик зловив ракушку. Тепер закидай ще раз. Давай. Ой. А ти дужку откинув? Дужку откинув? Ну то ж треба було откидати. Откинув? Все, заводь назад, давай.
Молодець. Минулий раз в мене був гарний лящ трофейний і не було з собою такої рулетки. А зараз на цей раз думав, теж якогось зловлю ляща. То взяв з собою таку класну лінійку для вимірювання риби. Тут навіть, дивіться, вказано, де скільки дозволено мінімальний розмір риби, яку дозволено з собою брати. І лящ 35 см. Тобто це десь от такого ляща виходить, можна буде брати. Але, на жаль, в мене з собою лінійки цього не було. І я не знаю, скільки він, але дуже цікаво, скільки той лящ був в сантиметрах. По вазі я знаю, а в сантиметрах, ну, я думаю, він такий 40, можливо, під 50 сантиметрів був точно. Напишіть в коментарях, 2 кілограма 300 грам лящ, скільки хто важить, хто міряв, скільки в сантиметрах приблизно. Це Мирошик знайшов у воді таку кормушку, але що мене зацікавило, ви подивіться, як тут ловлять на фідер. Два гачка прицепили прямо до годівниці маленькими такими поводочками. Видно, сюди цепляють наживку і отак ловлять ляща. Ніякого монтажа, нічого не треба, просто ось основна нитка сюди ось на карабін. І два гачка, і <laughs> максимально близько. Оце прикол. Хто так ловить, пишіть в коментарях. Хтось так ловить чи ні? Так, Мирошика кормушку, яку ми знайшли. Мирошик надів два опариша, забили кормом, і Мирошик захотів подивитися, як у нас відбувається механіка корма нашого у воді. Тому так кидаємо отут поряд і наблюдаємо за нашою кормушкою. Ну, в принципі, за 2 минути майже нічого не відбулося. Можна зробити таку маленьку протяжечку. Бачите?
Тобто він такий для течії у нас корм. Якщо прибрати кормушку, то вийде отака у нас чорна муть і на дні крупна фракція гороха. Бачите?
Так, відпускаємо нашу рибешку. Та будемо сушити садок. Такий ось хороший лящ. Давай. Роздупляйся. Давай, надо пливти. Ох, ох, що робить. Давай, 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 давай. О, все, пішов. Пішов, красавчик.
Ну що, рибалку завершили. Так у нас більш ніякий лящ і не клюнув. На жаль, декілька бичків всього і один гарний десь кілушний лящ. Ну, це все осіння рибалка. Чим далі, тим гірше буде клювати, але я радий, що хоча б одного вдалося цього ляща впіймати. Природа тут класна, риболовів нікого не було. Я дуже люблю, коли ловиш сам, без ніяких сусідів, які можуть і перекинути, і дивляться, і ходять. І я цього не люблю, тому для мене рибалка така в кайф. Відпочили, вже майже зібралися і будемо їхати додому. Кому сподобався такий сюжет, обов'язково ставте лайк. Кому не сподобалось, дізлайк. На все добре, зустрінемося на водоймах, адже ще сезон продовжується.